Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Знову був похід по магазинах і знайшов декілька хороших моделей. Перша модель ось така. Deora. Карта, правда, вже повна та порвана. Ну, вона піде на розпак. Модель дуже цікава. Давно її шукав і нарешті знайшов. Ну, стан карти то таке. Вона йде і так, буду її відкривати пізніше. Так, це у нас була перша модель. Наступна модель. Наступна модель ось така. Porsche дев'ятсот чотири Carrera. Класна модель. Це вже пішла реколори. У мене червона, здається, та червона в мене є. Ну, тут уже стан набагато краще, як тієї Deora, що тільки що бачили. Модель суперова. Ну, оптика, правда, тут підводить ззаді, що вона не промальована. А так, модель топ. Всім рекомендую, знайдете, беріть. Так, наступна модель. Наступна модель ось така. Cupra E-Racer. Також класна. Це вже в мене друга. Піде одна з них на розпак до, до колекції на вітрину. Так, наступна модель. Наступна модель у нас ось така. Кібер, кіберквад у нас. Давно його шукав, не міг знайти, сьогодні нарешті він попався. Я зайшов і там якраз, напевно, сьогодні розпакували один кейс, і цей квад був там в кейсі. Також гарно виглядає. Давно хотів його собі в колекцію. Клас. Для доповнення до цього кібертрака будуть красуватися на поличці. Класні модельки. Так. Наступна модель. Ось така. Plymouth Superbird. Також давно шукав його. Крута моделька. Нарешті вона мені попалася. Ну, колеса тут трішки підводять, але сама модель топова. Так. Наступна модель. Наступна модель у нас від Matchbox. Ось такий Koenigsegg Gemera. Також топова тачка. Matchbox все більше радує. Класні модельки випускає.
Моделька вообще зачетна. Побачите, беріть обов'язково. Так. Наступна модель у нас ось така Porsche дев'ять один один джі ті три. У мене вже вона є в розпаці, а цю я собі залишу запаковано. Також топова. Класно все пропрацьовано. Такий поршик. Порші всі полюбляють. Колекцію піде. Наступна модель ось така. Mercedes-Benz п'ятсот E. Також топчик. Побачу її, думаю, по-любому візьму. Mercedes в колекції лишнім не буде. Хоча він в мене вже є, але бачу, побачу, все одно візьму Mercedes, це є Mercedes клас. Мені вони подобаються. Ось така моделька. Також топова. Попадається дуже рідко. Так, наступна модель у нас ось така. Бразильський Dodge Charger. До ж-, в честь жіночого дня Women's Day. Також класна модель. Ніколи її не бачив. Думаю, також візьму. Такий бразильський Charger. Ну, клас. Мені подобається. Так, ще одна модель цікава від Matchbox. Такий Lexus ел сі п'ятсот кабріолет. Бачив його раніше декілька разів, але не брав, а сьогодні, думаю, візьму. Придивився, такий нормальний з вигляду. І от бачите, як пропрацьовано гарно все. Оптика, шильдик, Lexus. Салон трішки слабовато, але більш-менш нормально. По оптиці все чудово, решітка гарно промальована. Ходові вогні, все чудово. Також класна модель. Matchbox, кажу, останнім часом топ. І ще одна модель ось така. Toyota джі ар вісімдесят шість Cup. Також класна. Побачив сьогодні вперше. Взяв, не роздумуючи. Класна ліврея в нього, цієї Toyota.
Bridgestone, Sparco. Клас. І по салону вона непогано пропрацьована. Бачите, там і ка пе пе, і кермо більш-менш, торпеда. Ну, класна модель. І попереду також пропрацьована нормально. Оптика. То, що позаду тільки щось є наподобі оптика, але так, слабенько. Вихлоп, спойлер. Класна також топова модель. В загальному сьогодні день вдався. Багато цікавих моделей знайшов. І ось така, ось таке у нас поповнення в колекції. Так що день вдався. Хороші покупочки вийшли. Класні моделі. Ось такі. Ще раз перегляньте. Топовий Мерс та Porsche. Класна Daytona. Plymouth Superbird. Не знаю, чому, здається, така від Dodge є, також Daytona. Якщо я не помиляюсь. Ця, а ця Plymouth Superbird. Так, і ось така Deora. Також класна моделька. Тут тільки двигун який. А цей кібертрак я придбав декілька днів назад. Розпакував, звісно, зразу його. Також топова машинка. Подобається, як тільки колеса на ній крутяться тихесенько. Ну що ж, ось такий у нас коротенький огляд вийшов. Ставте лайки, пишіть коментарі, робіть репости. І до скорої зустрічі. Всім па-па-па.